Вітаю вас, друзі! Ми в селі Підгайне, це Київщина, і приїхали сюди вже вдруге з нашою великою волонтерською командою, яка стає потрошечки більше. І як ми і казали в минулому відео, до нас можна приєднатися. Якщо у вас є таке бажання, є сили, ви можете зв'язатися і приєднатися до однієї з наступних таких поїздок. І в цьому відео я спробую показати, чим саме ми займаємося. Це декілька різних сфер, декілька різних локацій, тому що потреби абсолютно різні. В центрі села, як і минулого разу, ми розставили лавочки, привезли їжу, тут буде культурна, духовна програма. І цього разу вже мешканці нас тут чекали. Ми привезли з собою електрогенератор дизельний і дали можливість мешканцям зарядити свої гаджети. Ось тут на столі спеціальний такий облаштований зарядний пункт.
Тут також сформується локація, яка буде відповідати за медичну консультацію і надання медичних препаратів. Хто є вдома, хто хворий, кому потрібна консультація на дому. І тоді наші лікарі на машинах поїдуть до цих людей, відвідають їх і нададуть їм якусь консультацію, а можливо навіть і допомогу.
Тут організовано медичний пункт, де будуть дивитися людей, яких щось турбує, видаватись медикаменти. Пам'ятаєте, минулого разу ми збирали замовлення у людей, яким потрібні медикаменти. І ось пакуночки підписані з прізвищами.
Ми маємо від села вже три заявки на будівельні матеріали. Ми їх розглянули, затвердили, виділили будівельні матеріали, і ми сьогодні їх видамо тим, хто замовив. Будуть інші люди, які скажуть, ми теж хотіли б отримати, нам треба відновлювати будинок, допоможіть, будь ласка, ми будемо приймати у них це замовлення і розглядати. Вони відвідають будинки, які потребують допомоги, щоб оцінити, що ми можемо дуже конкретно наступного разу привезти для них.
Всі чекайте тут. Ви маєте всі тут зібратися.
Це Галя.
Галя.
Я Льоша.
Я Льоша. Ось, бачите, ось хата.
Бачу, бачу. Не за вами.
Ну, от, ну, це ця хата.
Як ми й казали, ми робимо технічний огляд тих будинків, які постраждали, тому що треба зрозуміти, в чому є реальна потреба і наскільки сильно постраждала хата. І от йдемо зараз до баби Галі, вона нам покаже, що у неї з будинком.
Ось, ось вони забрали.
Угу.
Да, ото окно розбило. Бачите, це двері теж. Все попадало, все. Бачите, що робиться. Тут вона текла. Угу. Ну, що, ось ідіть сюди, побачите. Повністю текла. Ось і сюди побачите. І тут. Уся хата текла, я вам кажу, що перекривали її. Ось теж.
Сейчас тече чи не тече?
Да чому ж ні?
Тече?
Тече, вона ж полопана, там шифер полопаний. О.
Тече, бо дах полопано.
Да, шифер там вже на даху. Ось можете побачити, там вже тут таке робилося. Страшно. Таке моє діточки. Хочу, щоб у хаті було таке, як треба. Пар. А ну тебе хто просив сюди? Похуд такий був, собака гарний, такий, що нікого не пускає.
Mm.
А що ж три неділі був голодний, хто йому що давав?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Метр.
Ну, везде берем так метр, да.
І цю раму просто окремо поміряти, бо її немає. Треба дві рами.
Здравствуй.
Добре. Ось таким чином наші хлопці фіксують ушкодження, які матеріали сюди потрібні, чи є прям нагальна необхідність, чи, можливо, щось може потерпіти. Ну, а це в нас локація сад і огород. Тут будуть роздавати насіння, якісь лопати, те, що потрібно для садівництва і городництва. Ще невеличка гуманітарна допомога у вигляді мороженої риби, лящі, ну, якісь ще продуктові набори будуть. Не всі люди можуть дійти до навіть центру села, тому що вже старенькі, то ми привозимо гуманітарну допомогу прямо на дім.
Баба Маруся! Можна до вас? О, що ви тут сидите? Всі вже в центрі, а вас немає. Я ось сюди покладу, дивіться.
Оце.
Ось дивіться, і борошно вам, і борошно.
Ходім, зайдете в хату, Бог бачите.
Давайте я відкрию, да? Оце все попадало, да?
Усе світло було долі лежало. Усе мене є.
То ви тут ночуєте?
Оце я тут ночую.
Це ваша кімната, да?
І вона стінка вірвана до заклада. Ой, що робиться, Боже моє, не хочеться жити.
Не хочеться жити.
Воно отобірвате вікно, де понесом добірвате світиться. Ніхто не засів, воно мене зайдете на ота сторона біду повідання. тридцять дев'ятого году, дев'ятого квітня.
дев'ятого квітня.
дев'ятого квітня я родилася. Оце
А ви пам'ятаєте, ви пам'ятаєте першу війну?
чуть трохи.
Чуть трохи, да?
Ну, такого не робили тоді, як це.
Так не бомбили, да?
Ні, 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 ні.
Дякуємо тобі, Боже, що ти її зберіг. Дякую, що знайшлись люди, які вивезли звідси. Да? Дякуємо Богу, да? Що люди вивезли вас.
Так, вивезли.
Слава Богу, слава Богу.
Слава Богу.
Дякуємо, Боже, що ти зберіг життя.
Ще гуманітарна допомога мешканцям села, продукти, харчування, картопля, крупи, макарони, ну, все найважливіше. Готові обіди для всіх бажаючих.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ще ось такий концерт організували наші друзі, професійні співаки, які вирішили заспівати пісні для мешканців села.
Кольори мої,
Концерт закінчився і закінчується наш день тут в селі Підгайне.
Друзі, а можна курточку Олени? Десь її курточку?
Ну, а нам треба збиратися і вже час їхати додому. Ось так пройшов наш сьогоднішній день в селі Підгайне. Якщо ви хочете прийняти участь в наших поїздках, ви запросто можете зв'язатися. Контакти запитайте в коментарях. Приєднуйтесь до нас, ми будемо раді, нам потрібна допомога, нам потрібні руки, ноги, водії, автомобілі і все, чим ви можете бути корисні. Якщо ви не знаєте, чим ви можете бути корисним, напишіть нам, ми знайдемо вам завдання. Якщо ви готові підтримати це служіння матеріально, теж можете запитати, куди можна відправити гроші. Ну, а ми поїхали додому. До нових зустрічей, бувайте!